Це свято для двірників організували представники молодіжної організації «Все робимо самі», яку очолює Богдан Купчинський. І призи, і оригінальний концерт влаштовано за сприяння молоді. Власне, вони за своїми особливими критеріями і визначали кращого двірника.
Вони відчувають, що сьогодні в залі знаходяться ті люди, які мешканці нашого міста Житомира повинні бути дуже-дуже вдячні.
На сцену виходили представники усіх житлово-експлуатаційних підприємств обласного центру, і кожен був нагороджений окремим подарунком. Перше, друге, третє місця були відзначені призами від спонсорів, яких також шукали діти.
Кожна праця є почесною. І мені сьогодні дуже приємно, що мене запросили на цю урочисту подію, на свято двірника року. Ну, дійсно, треба, щоб наше місто було чисте, охайне.
Головний приз вручено Лілії Кареткіній, яка працює майже тридцять років у сфері житлово-комунального господарства. Любить вона та цінить свою працю.
Мені подобається, наприклад, моя робота. Я не знаю, як кому, а мені вона дуже подобається. Я хочу, щоб у людей був гарний настрій.
А отже, настрій створюють не лише ті, хто прибирає місто, а й ми всі разом, бо чисто там, де менше смітять.